Топ три вакансії з безкоштовним житлом. Поїхали. Перша вакансія – Німеччина, місто Бюхель. Шукаємо одного універсала на будівництво з досвідом роботи для чоловіків від двадцяти п'яти до сорока п'яти років. Оплата від тисячі вісімсот до двох тисяч євро на місяць. Знання мови не обов'язково. До обов'язків входить робота зі штукатуркою, гіпсокартоном, гіпсом, плиткою та фасадами. Друга. Бельгія, місто Ує. Шукаємо двох покрівельників з досвідом роботи. Знання мови не обов'язково. Оплата від тринадцяти євро на годину. До обов'язків входить вкладання та монтаж дахів, укладання покрівельного покриття, утеплення даху, розуміння технологій і методів будівництва різних типів дахів і покрівельних матеріалів. Третя вакансія. Німеччина, місто Бюхель. Шукаємо продавця в магазин для жінок від тридцяти до п'ятдесяти років з досвідом роботи. Німецька мова обов'язкова. Оплата тисяча п'ятсот євро на місяць. Ну що, шльопки в рюкзак, поїхали!